Вітаю вас на каналі ГРАЙ, а в етері у нас підбірка важливих ігрових новин. Зараз у Steam популярний такий Battle Royale Naraka Bladepoint. Насправді це гра більше про комбо та парирування, але з натяжкою його можна назвати Battle Royale. Бо перемагає останній вцілілий та є обмеження із зони. Так от скоро, а саме тринадцятого липня, гра вийде на PlayStation п'ять і стане умовно безкоштовною на усіх платформах. Але у мене питання, а що отримають гравці, які купили Naraka Bladepoint за шістсот гривень? А ті гравці, які купили Deluxe версію за тисячу тридцять? А ті, які купили Ultimate версію за півтори тисячі гривень? Скоро почнеться перший сезон Diablo чотири. На відміну від сезонів Ladder у Diablo два Resurrected, у нову гру додадуть нові сюжетні квести, босів та данжі. По сюжету ми разом зі Жрецем Світла у минулому відправляємося знищити нових чумних монстрів і зупинити розповсюдження порчі. За вбивання чумних монстрів ви отримаєте чумні серця, які можна буде обміняти на нові сили. Також після того, як ви вб'єте Варшана Поглинутого, тобто фінального боса квеста, ви отримаєте сім нових аспектів для вашого класу. Нагадую, легендарні аспекти – це модифікатори для вашого спорядження, але які кардинально змінюють гру. Наприклад, на мого улюбленого некроманта розтікаючий аспект покращує костяні списи так, що після першого попадання по ворогах робить їх вразливими, і наступні списи починають завдавати на сто відсотків більше шкоди. Крім нещодавнього анонсу Silent Hill The Short Message, інсайдери злили сюжет. Це лише зав'язка, тож спойлерів тут не буде. Грати ми будемо за сімнадцятирічну Аніту, яка досліджуватиме дім подруги Майї, яка з часом ставала все дивнішою, а потім взагалі зробила річ, за яку YouTube дає вісімнадцять плюс на ролик. Але нюансом є те, що Майя продовжувала активити у соціальних мережах, тож сміливо і безрозсудливо Аніта відправляється у покинутий будинок. Глава Larian Studios сказав, що на виконання усіх квестів Baldur's Gate три вам потрібно двісті годин реального часу. Якщо просто йти по сюжету, то шістдесят-сімдесят п'ять годин на проходження. У грі опрацьований вплив раси, класу та статі на діалоги, ще й різноманіття білдів є, тож усе це спонукає перепройти гру два-три рази. Якщо грати не в соло, хоча б з одним другом, то це взагалі буде незабутня пригода. Відправитись у свою подорож по забутим королівствам ви зможете третього серпня на П К та шостого вересня на консолях. Серія ігор Total War відома своєю опрацьованістю та сетінгами, тож тепер вони дійшли і до стародавнього Єгипту. Ось декілька цікавих механік з нової Total War Pharaoh.
Деякі провінції можуть бути священними, тож той, хто контролює їх, може претендувати на престол Єгипта. Фараон обирається кожні декілька ходів, і чим більше у тебе священних земель, тим ти вище у своєрідному списку спадкоємців трону. Фараон може носити різні корони, кожна з яких дає різні бафи та дебафи. Також можна буде обирати бога, якому ти хочеш поклонятись, що дасть різні бонуси залежно від того, якого бога ти обрав. Як завжди, геймплейно гра не відрізняється від інших частин серії, лише маленькі зміни у кращу сторону. Наприклад, у цій частині це можливість креслити лінії, по яких буде рухатись конкретний загін. Ось і всі новини на цей тиждень. Наступний випуск наступної неділі. Підтримуйте український контент, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал. Напишіть у коментарях, чи дізнались ви щось нове. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.